Добрий, добрий вечір, команда «Ледве»! Дякую. Хотілося б цей сезон почати з чогось важливого і корисного. І сказати, що кожен із нас зараз постійно стикається із стресом і депресією. І кожному важливо розуміти, а як же із ними боротися.
Да, люди ж на Лігу сміху для цього прийшли.
І ми командою підготували декілька порад.
Всі ж дуже сильно просили пораду від Нікіти.
Мені здається, що найкраще невеличкими дозами стресу сформувати резистентність до нього.
А мені здається, що таких, як ти, бампер називає шльоцик.
Тоха.
Дивись, Нікітос, я розумію, ти хочеш, щоб наша аудиторія була ізуродована.
Ерудована.
Ерудована. Але в людей вже є набагато простіші методи боротьби зі стресом, розумієш?
Ну да, глюкофон.
Ми засуджуємо наркотики, да?
Тох. Глюкофон – це перкусійний барабанний інструмент.
А от тобі чуть-чуть можна було б.
Я тобі розказую. Я тобі розказую, що це таке. Люди не знають, він що це за інструмент.
Дивись, Нікітос, ти душниш, ти душниш, ти перкуційний, перкуці...
Я піднімаю нормальні теми, у людей стрес, у мене від тебе стрес.
Які цукіні вообще?
Яке цукіні?
Ти перкуційний, ти кажеш.
Да ні, перкусійний. Ось людей стрес – це нормальна проблема, ми її підняли зараз.
Ти душниш, душно, душно людям.
Глюкофон. Грайте заспокійливу мелодію і уявляйте щось приємне. Ось дивіться. Заходжу в Sims і створюю російську сім'ю. Тамара, пожар, мы горим! Тамара, кто убрал все двери?
Настя, Настя, це занадто драйвово, да, цей твій флюкаглюк, цей. Е, дай, е, давайте нашу. Е, між нами резонанс, я кличу... О, оце, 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 оцю, оцю. Уявіть, людина, яка не вірила, що Путін нападе в двадцять другому, не закупилася кафло в двадцять третьому, закупилася кафло в двадцять четвертому і казала, що Трамп буде підтримувати Україну в двадцять п'ятому, зайшла в кав'ярню.
Вам кришечкою накривати?
Я вже нічого не знаю.
Для когось квіти – це соплива романтика, а для когось просто соплі. Алергік на прийомі у алерголога.
Доброго дня, лікарю. Я перепрошую, мені здається, що в мене трохи алергія появилась. Якось можна з нею зараз боротись?
У вас запущений випадок, звісно.
Ага.
Але е, ви не хвилюйтесь, воно все лікується.
Ну, слава Богу, да.
Да. Десь за два місяці лікування у вас буде приблизно такий же результат, як у мене.
Супер, напевно. А...
Давайте вас послухаємо спочатку. Можете зробити вдих на повні груди носом. Отакий. Давайте.
Ну, давайте спробую. Але спершу можна я приберу квіти, а то мені здається, в мене прям саме на них алергія. Я кудись отуди.
Що ви, ви думаєте, квіти не заважають. Якщо вони стоять у кімнаті, вони вже пилок пустили і симптоми і так є. А неважливо, де вони стоять. Розумієте? Чи ні?
Слухайте, а от у вас наче теж трохи алергія присутствує.
Помітно?
Трошки.
Ну, є.
А самі що не лікуєте?
Розумієте, дружина дуже любить квіти, а я дуже не люблю їх купувати. А, я про що вам кажу?
Ну тепер зрозуміло, да, зрозуміло.
А під час перегляду футбольного матчу з друзями одразу зрозуміло, хто ставив ставку на матч.
Є! Жовта карточка! шістнадцять гривень сюди.
Тох, ми хотіли поговорити з приводу твоєї азартності.
А, дайте вгадаю, хто хотів. Настя.
Ні.
Ах ти, блін. На, держи.
Антон, ти навіть зараз паралельно дивишся матч на телефоні.
Я підтримую улюблену збірну.
Уругвая?
Так, Настя, не треба зі мною говорити, як з хворим.
Антон, ти на нашому гендер-паті поставив п'ятсот на чорне.
Ну, хорошо, що не зіграла, правда? Ну.
Я не знаю, Нікіт, скажи хоч ти йому щось.
Ну, як варіант, є криптовалюта.
О.
Так, сядь. Антон, ти вже пів квартири виніс в ломбард.
Настя, давай нормально поговоримо.
Вот! А раніше там був холодильник. Так, Антон, а де мій фен?
Настя, та зараз, якщо Уругвай заб'є, в тебе цих фенів буде два сімдесят п'ять.
Я, я вибачаюсь. А ви як зайшли?
А у вас же дверей нема.
Антон!
Ну, є проблема, да, є в мене проблема. Але я не знаю, як з нею боротись.
Є альтернативка.
Так.
Спокійно. Дивись, я тиждень назад закинув двісті гривень.
Опа.
Ні, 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 на дрони. І от тепер у мене є відос, дивись. П'ять руських, а он мої двісті гривень летять. Летять, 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 летять. А! Мінус п'ять!
Сюда! Мінус п'ять. Я ще, я ще так мінусам ніколи не радувався.
А я ж про що тобі кажу?
Да, це хорошо, це хорошо, це хорошо.
Друзі, у нашому виступі ми підняли проблематику стресу і азартності.
І про соплі у нас було ще.
Да, Антон, дякую, да, і про соплі.
Да, нема за що.
І ми знайшли найкращий спосіб побороти стрес.
Живцем спалили Тамару.
Да, да, Настя, да. І це просто для того, щоб наша аудиторія стала ізуродованою. З ними неможливо, ледве, дякую.
Покажи своє небо на моїй стелі, залишай на хмарах сліди долонь, відчувай мій дощ в своїй постелі.